З'являються новини стосовно того, скільки постраждалих в Києві зараз в результаті цієї жахливої ночі, яка була зовсім неспокійною, і куди були іще влучання нашого ворога. Так от, о першій ночі були заяви, що у повітряному просторі Росії перебувають щонайменше чотири Ту дев'яносто п'ять М С та два Ту сто шістдесят, пишуть монітори. Пуски ракети, ймовірно, орієнтовані о четвертій чи п'ятій ранку. Відтак у нашому небі загроза буде від п'ятої до сьомої ранку. Але потім вже о першій тридцять ночі з'являлися деталі того, що ракети вже полетіли, і це були, якщо я не помиляюсь, то це були кінжали, тому що я якраз не спала і спостерігала. Також монітори дописували, знову ж таки, о першій ночі ось що. Пуски калібрів із Чорного моря. Час підльоту до території України орієнтовно тридцять-сорок хвилин. Такі от дані. Також стосовно того обстрілу, який був вчора ввечері, то зараз покажу вам кадри того, якими були наслідки обстрілу Харкова. Це був удар Росії кабами по Харкову. Наразі відомо про двох загиблих та восьмох поранених, серед яких дев'ятимісячна дівчинка. Ворог атакував одну із головних доріг міста, де виключно цивільна житлова забудова, наголосили у ОВА. Команда PTV хоче висловити свої співчуття усім тим, хто постраждав внаслідок цього обстрілу Харкова. На жаль. Але також пропоную повернутися до міста Київ, який і зараз, поки йде цей етер, обстрілюють росіяни. Туди летять шахеди та інші летальні апарати Росії. Що ж дописують? У декількох районах Києва внаслідок ворожого обстрілу виникли пожежі. Це говорять у Де Ес Ен Ес. У Голосіївському районі падіння Бе Пе Ел А спричинило пожежу трьох авто на території Ес Те У. В Оболонському районі пожежа трьохповерхового приватного будинку. На місці встановлено згоряння даху та другого поверху будинку. У Дарницькому районі пожежа у приватному двохповерховому будинку. Окрім того, сталося падіння уламків Бе Пе Ел А на проїжджу частину дороги. Зафіксовано пошкодження припаркованих авто та знайдено потерпілого. Ще дані ось які. Зараз будуть ще кадри того, як потрапили у житловий будинок біля Ж К «Рів'єра» внаслідок атаки терористів. Такі фотографії публікували місцеві пабліки. І ще покажемо вам кадри також того, як було влучання ворожого дрона у багатоповерхівку на Позняках. На жаль, дійсно, росіяни обстрілювали знову ж таки мирне населення. У них немає нічого того, що мало би бути людським в їх серцях і душах, і їм не важливо, чи було Різдво, чи не було його. Для них немає нічого духовного і морального. Вони продовжують обстрілювати нас із вами, і, на жаль, наші ночі не є спокійними уже Скільки років повномасштабного вторгнення. І коли в цей час росіяни говорять, що вони нібито готові до того, аби підписувати якісь мирні домовленості, на жаль, вони цього не роблять. І своїми діями показують зовсім інше, або висувають якісь нереальні до виконання плани. І вони це чудово розуміють. Також дописувалося, що вже відомо про восьмох постраждалих у Києві. П'ятьох із них медики госпіталізували. Про це повідомив Кличко станом на дев'яту ранку. У Дарницькому районі, де Б П Л А влучив двадцятичотирьохповерховий будинок, частково зруйновані двадцять четвертий та технічні поверхи. Також внаслідок падіння уламків палають автівки. Що ж іще дописують стосовно того, яким був обстріл Києва цієї ночі? Там від першої години двадцяти семи хвилин триває повітряна тривога. Так, зранку у Києві лунають знову потужні вибухи. Повітряні сили попереджають про групу крилатих ракет, які рухаються на столицю з усіх боків, зокрема з півдня та півночі. Окрім того, у повітряному просторі Київщини фіксуються ще й російські безпілотники. Деякі з них тримають курс на столицю, зокрема, за даними моніторингових чатів, на лісовий масив та Теремки. Повітряні сили попереджали, що Б П Л А зі сходу та півдня курсом на Київ. Мешканців столиці просять перебувати в укриттях. От такі от дані стосовно того, що відбувається в Києві. Але також і стосовно того, куди були влучання цієї ночі у Києві. Так, дійсно, влучання були і в гуртожиток НАУ, тому що були жахливі фотографії із цього, і, на жаль, вони, росіяни, тобто, продовжують обстрілювати людей і попадати своїми цими от літалками, які дзижчать і, не, і просто з жахливим свистом падають, продовжують обстрілювати усе, що вони бачать. Тому що їм так хочеться, тому що це росіяни. І нам не слід забувати, хто є нашим ворогом, нашим цинічним ворогом. Що є станом на дев'яту годину п'ятдесят хвилин. Без централізованого теплопостачання в столиці перебувають понад дві тисячі шістсот житлових будинків, сто вісімдесят сім дитячих садочків, сто тридцять вісім шкіл, двадцять дві установи соціальної сфери. Кількість постраждалих зросла до дев'ятнадцяти осіб, одинадцять людей ушпиталили. Кількість людей, яких госпіталізували, вісім. Іншим надали допомогу на місці або амбулаторно. Про це розповідав Кличко. Тимур Ткаченко поінформував про ще одну локацію з постраждалим житловим будинком в Дарницькому районі. В Шевченківському районі пошкоджено адміністративну будівлю. Також Відбулося в тому ж районі влучання Б П Л А в верхній поверх десятиповерхового будинку. Є пожежа. В Голосіївському районі палає С Т О. В Дніпровському районі зафіксовано пожежу на першому і другому поверсі двадцятип'ятиповерхового житлового будинку. Дійсно, без теплопостачання опинилася майже третина столиці. Електрики немає в частині районів лівого берега. В Солом'янському районі росіяни вдарили по гуртожитку одного із В Н З на рівні дев'ятого поверху. В Дарницькому районі сталося влучання в двадцятичотирьохповерховий житловий будинок. За іншою адресою горять будинки в приватному секторі. В Дніпровському районі пошкодження вісімнадцятиповерхового житлового будинку на рівні четвертого поверху, зафіксовано займання. На інших локаціях у місті горять автомобілі, пошкоджено гаражний кооператив, вибито вікна. Наразі відомо про восьми постраждалих осіб, станом було на восьму сорок п'ять ранку. Отакі от дані із цієї ночі, які постійно, на жаль, продовжують оновлюватися і з'являтися усе гірші і гірші кадри. А тепер я пропоную нам із вами дещо переключитися і послухати думку пана Олександра Мусієнка. І нагадаю, ви можете підписатися на його YouTube канал стосовно того, якими ж є позиції обох сторін, себто України та Росії, стосовно майбутніх перемовин, домовленостей, мирних планів та якими є такі позиції нас та наших ворогів. Давайте дивитися.
А Путін мовчить, хоча є інсайдери від західних американських медіа з цього приводу. Хоча, знову ж таки, публічно поки що Кремлем не артикульована позиція, зрозуміло чому, тому що Росія тягне максимально час. Вони тягнуть час в сподіванні на те, що зможуть змінити ситуацію на дещо кращу для себе. А змінити як? Ну, продовжуючи завдавати терористичні удари по території України, а за допомогою там створення проблем в інфраструктурі, в економіці, в логістиці. Це теж відбувається. І плюс змінити ситуацію на фронті на кращу користь, досягти певних тактичних успіхів, особливо на Донеччині, для того, щоб переконувати таким чином, що нібито Росія володіє стратегічною ініціативою, і саме Україні, а не Кремлю, варто йти на непопулярні кроки та компроміси. Отже, а, перше, зустріч президентів Зеленського та Трампа відбудеться. Відбудеться двадцять восьмого грудня в Мар-а-Лаго, в резиденції президента Трампа, фактично туди, куди він пускав небагатьох, насправді, особливо з Європи. Насправді, це свідчить про те, що Трамп налаштований конструктивно і дещо, можливо, навіть так по-приятельськи. Я би так це оцінив. А про це повідомляється на сьогоднішній день. А крім того, Є інформація про те, що будуть обговорюватися питання фактично завершення війни, мирного плану. Президент України Володимир Зеленський каже про те, що нібито домовленості готові на дев'яносто відсотків станом на сьогоднішній день, але є ще питання. Ну, але всі ці десять питань, всі ці десять відсотків, вибачте, вони ж непрості, тому що ми розуміємо, що вони можуть стосуватися, перше, це територій, контролю за Донеччиною, друге, це контролю за Запорізькою атомною електростанцією, щонайменше, щонайменше цих питань. А в свою чергу Україна готова підписати деякі угоди, у деяких речах уже можна ставити крапку, зазначив президент України Зеленський. Мова може йти про економічну співпрацю і перспективи відновлення України після війни. І друге – це гарантії безпеки. А це дуже важливо. Ми зараз уже маємо їх отримати. В ідеалі, звичайно, це побачити безпосередньо, побачити безпосередньо на, в Україні, на території України, побачити безпосередньо війська, і це би укріпило довіру. Ну і крім того, президент зазначив, що є домовленості з партнерами про захист на землі, в морі і в небі. Миротворчий контингент може бути розгорнутий тільки за умови припинення бойових дій. Все, тут поставив кучовий крапку президент. Не хочуть наші партнери зараз нас переконати і відправити війська прямо зараз. Це теж е, е, важливо. Ну і, власне кажучи, наступний, на чому варто зосередитися, це те, що е, буде обговорюватися двадцятипунктний план. І тут надійшли до нас ще новини про те, що Axios пише. Axios, яка має, ну скажімо, інсайдерську інформацію, яка дуже часто підтверджується. Про значний прогрес в перемовинах свідчить запланована зустріч Зеленського і Трампа в неділю. Я абсолютно солідарний з цією точки зору. Більше того, я вважаю, що ця зустріч зараз є корисною. Вона потрібна, тому що ще хочу нагадати, кілька тижнів тому американський президент зазначав, що його не цікавить зустріч заради зустрічі, а тільки тоді, коли будуть передумови про те, що під час цієї зустрічі можна досягти конкретних реальних результатів.